Людство, відколи вперше підняло погляд до нічного неба, ставило собі фундаментальне питання – де все це закінчується? Чи існує остання стіна, космічна межа, за якою не простягається ані простір, ані час, чи, можливо, ми лише піщинка у нескінченному, безмежному океані реальності, що не має ані початку, ані кінця у просторі? Сьогодні, озброєні даними телескопів, що вдивляються у минуле на 13,8 мільярдів років, ми знаємо, що Всесвіт розширюється. Галактики, немов цятки на поверхні кулі, що надувається, розбігаються одна від одної. Але ця сама аналогія, покликана спростити, негайно породжує логічну пастку. Якщо куля надувається, вона мусить надуватися у чомусь, у якомусь зовнішньому просторі. Куди ж розширюється наш Всесвіт? Відповідь сучасної космології є водночас глибоко елегантною і контрінтуїтивною. Всесвіт не розширюється у щось, розширюється сам простір. Це не вибух матерії у порожнечу, це був вибух самого простору часу. Великий вибух стався не в якійсь одній точці, він стався всюди одночасно, у кожній точці, що нині існує, включно з тією, де перебуваєте ви. Тому питання, що за межею, не має фізичного сенсу в класичному розумінні. Не існує зовні, оскільки зовні передбачає наявність простору. Всесвіт – це визначення усього простору, який існує. Але це не означає, що питання про скінченність знято. Воно просто переходить з площини географічної у площину геометричну та топологічну. Чи є об'єм Всесвіту скінченним? І чи приречена наша космологічна подорож назавжди бути обмеженою горизонтом, за який ми ніколи не зможемо зазирнути? Частина перша – геометрія долі. Відповідь на питання про скінченність Всесвіту нерозривно пов'язана з його фундаментальною геометрією. Загальна теорія відносності Ейнштейна вчить нас, що матерія та енергія викривляють простір-час. Залежно від загальної густини матерії та енергії, зокрема темної матерії та темної енергії, Всесвіт може мати одну з трьох можливих форм. Перший варіант – закритий Всесвіт. Це простір з позитивною кривиною, аналогічний у трьох вимірах поверхні сфери. Такий Всесвіт є скінченним за об'ємом, але безмежним. Подібно до того, як ви можете йти по поверхні Землі вічно і ніколи не дійти до краю, але площа поверхні планети є скінченною, так і в закритому Всесвіті гіпотетичний космічний корабель, що летить прямо, зрештою повернувся б у вихідну точку. У такій моделі гравітація достатньо сильна, щоб одного дня зупинити розширення і розпочати велике стиснення.
Другий варіант – відкритий Всесвіт. Це простір з негативною кривиною, що нагадує форму сідла. У такій геометрії паралельні лінії з часом розходяться. Цей Всесвіт є нескінченним і за об'ємом, і за протяжністю. Гравітації в ньому недостатньо, щоб зупинити розширення, і він приречений розширюватися вічно. Третій варіант, який найточніше узгоджується з нашими поточними спостереженнями, це плаский Всесвіт. Простір з нульовою кривиною. Це геометрія, яку ми вивчаємо в школі, евклідова геометрія, де паралельні лінії завжди залишаються паралельними, а сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам. Дані космічних місій, таких як WMAP та Planck, які картографували реліктове випромінення, показали, що наш Всесвіт є пласким з похибкою менше 1%. Плаский Всесвіт, у найпростішій його інтерпретації, є нескінченним. Це означає, що простір тягнеться вічно в усіх напрямках, заповнений нескінченною кількістю галактик, зірок і, можливо, і життів. Частина друга. Вирішення проблеми горизонту. Але як Всесвіт став таким дивовижно пласким та однорідним? Коли ми дивимося на реліктове випромінення, відлом'я Великого вибуху, що приходить до нас з усіх боків, ми бачимо, що воно має практично ідеально однакову температуру близько 2,725 Кельвіна. Це явище відоме як проблема горизонту. Уявіть дві протилежні ділянки неба, світло від яких щойно дісталося до нас за 13,8 мільярдів років. Це означає, що вони знаходяться на відстані майже 28 мільярдів світлових років одна від одної. За стандартною моделлю Великого вибуху, ці дві ділянки ніколи не могли бути у причинному контакті, між ними не встигла б пройти інформація, навіть зі швидкістю світла, щоб домовитися про однакову температуру. Чому ж вони ідентичні? Відповідь дає теорія космологічної інфляції. Згідно з цією моделлю, у першу долю секунди, приблизно від 10 у мінус 36 до 10 у мінус 32 секунди, після Великого вибуху Всесвіт пережив фазу експоненціального надсвітлового розширення. Він збільшився у розмірі щонайменше в 10 у 26 разів. Цей процес взяв крихітну причинно зв'язану однорідну ділянку простору і розтягнув її до колосальних астрономічних масштабів. Саме тому наш Всесвіт видається нам пласким, подібно до того, як для мурахи поверхня гігантської повітряної кулі здається ідеально рівною.
Інфляція не просто розв'язала проблему горизонту, вона також пояснила, звідки взялися флюктуації, що стали насінням для галактик. Це були квантові коливання, розтягнуті до макроскопічних розмірів. Інфляція передбачає, що Всесвіт, який ми бачимо, це лише мізерна частина значно-значно більшої або нескінченної структури, яка є переважно однорідною далеко за межами нашого бачення. Продовження у другій частині. Вона вийде на каналі цієї п'ятниці. Тож підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.